Доброго дня! Сьогодні 7 жовтня 2023 року. Підготовив я шкілку до викопки. Ось такі от зараз саджанці винограду. Лоза, як бачите, чудово визріла. Ось рука. Тут десь я позалишав десь по пів метра приросту визрівшого. Думаю, що більше точно не потрібно. При посадці буде лише потрібно кілька почок залишити, от, все інше все одно обріжеться. Саджанці чудово визріла лоза. Ось я вже там копав ось тут от кілька штук. То хороша коренева система, вона вже також якби визріла. От, тому саджанців у мене в принципі небагато. Ось там ще є трішки. От, тут десь 30 сортів і гібридних форм, але 30 це ті, які в мене вже плодоносять. От, і ті, з якими немає якби проблем. Там тріску, осипання, ну, тобто ягоду я збираю, тобто урожай є, урожай хороший, тобто вони смачні. Тобто тут представлені ті сорти гібридні форми, якими я задоволений. Сьогодні шкілку я буду викопувати. От, трохи ще саджанців є, які не замовлені. Прайс я прикріплю в кінці відео і на моєму каналі також я вже вчора підготовив прайс-лист, тому кому буде цікаво, то пишіть мені у Viber. От, я вам відправлю саджанці. Вважаю, що саджанці в цьому році дуже хорошої якості. От. Звісно, ось такі от є от такі от саджанці, вони будуть вибраковуватися, от, і викидатись. Тобто вони на посадку там чи на продаж не підуть, тому що вони, скажімо так, погано розвинені. Ось такі от, звісно, я вважаю, це хороший, якісний саджанець, от, який у вас приживеться і буде вас радувати хорошими урожаями. Усім дякую за перегляд. До побачення.
А я помню.